Дівчатка, супер знижка на взуття. сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі ляні шортики. чотириста п'ятдесят дев'ять, ну це з новинок, напевно, тому що вони не на знижці. Футболочки, боді, боді, маєчки, велосипедки. Ось такий, дивіться, класний світшотик, двісті вісімдесят дев'ять гривень в білому кольорі. Бачу, є лосінки дайвінг за чотириста п'ятдесят дев'ять. На розпродажі шортики по сто гривень. Ось такі, дивіться, біленькі, зараз вам покажу. По якості скажу вам, що непогані. Ось такі біленькі шортики. Також тут бачу за сто гривень є ось такі шоколадні. Теж сто гривень на знижці в чорному кольорі. По сто гривень ось такі велосипедки в рубчик. Сукні з розрізами. Але хтось міряв і так і завісив. До речі, дуже гарні ось ці штанішки я приміряла, але в кольорі в світлому, біжевому. Дуже гарно сидять і по якості вони дуже класні. Ціна їх, їхня ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це новинка. Футболочка така за сто гривень на знижці. Такі шортики теж сто гривень, дивіться, на знижці. Тканинка костюмка.